Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 81 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – розв'язування задач. Але для початку давайте згадаємо, як ми виконували приклади, а саме ділення іменованих чисел. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 531. Щоб легше було поділити, спочатку перетворюємо ділене в одну одиницю вимірювання маси, тобто кілограми перетворюємо в грами. Це буде 801 575 грамів. Тепер це число ділимо на 25. Перше неповне ділене буде 80 десятків тисяч, отже в частці буде 5 цифр. Ділимо 80 на 25, візьмемо по 3, 3 на 25 – 75. Остача 5, переписуємо тисячі. 51 тисячу поділити на 25 буде 2. 2 на 25 – 50, остача 1, переписуємо сотні. 15 поділити на 25 буде 0, переписуємо десятки. 157 поділити на 25, візьмемо по 6. 6 на 20 – 120, 6 на 5 – 30, разом 150, віднімаємо остача 7 і переписуємо одиниці. 75 поділити на 25, нам вже знайоме це число, візьмемо по 3, буде 75, остача 0, отримали 32 063 грами, але можемо 32 тисячі перетворити в кілограми. Нижче записуємо наступний приклад. Так само спочатку 990 метрів треба перетворити в сантиметри. Це буде, якщо в одному метрі 100 сантиметрів, то 990 метрів – це 990 сотень. Отже, ми можемо дописати 2 нулі і буде 99 тисяч сантиметрів. І додаємо 18, буде 99 тисяч 18 сантиметрів. Тепер це число ділимо на 9. Ну, ділити на одне цифрове число дуже легко. Перше неповне ділене буде 9 десятків тисяч, отже в частці буде 5 цифр, ділимо 9 на 9 – 1, множимо, отримуємо 9, остача 0, не пишемо, переписуємо 9 тисяч, ділимо на 9, знову 1 множимо, буде 9, остача 0, не пишемо, не переписуємо цей 0, тому що ми не переписуємо нулі, ми просто ставимо 0 замість сотень і тепер переписуємо десятки. Один десяток поділити на 9 буде 0. І тепер переписуємо одиниці, 18 одиниць поділити на 9, візьмемо по 2, остача 0, отримали 11 тисяч 2 сантиметри, можемо перетворити в метри. Скільки всього сотень в цьому числі? Ось вони сотні, 110 сотень, отже це є 110 метрів, 2 сантиметри. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас знову приклади. Записуємо приклади 532 і переписуємо перший приклад.
Цей приклад будемо розв'язувати окремо по діях. Першою дією буде ділення в дужках. 34 176 ділимо на 64, перше неповне ділене 341 сотня, отже в частці буде 3 цифри. 341 ділимо на 64, візьмемо по 5, 5 на 60 – 300, 5 на 4 – 20, разом 320, остача 21 менше, ніж дільник. Переписуємо десятки. 217 поділимо на 64, візьмемо по 3. 3 на 60 – 180, 3 на 4 – 12, разом 192. Остача 25, переписуємо одиниці. 256 поділити на 64, візьмемо по 4. 4 на 60 – 240, 4 на 4 – 16, разом 256, остача 0, частка 534. Тепер виконуємо другу дію в дужках, це у нас множення. 58 множимо на 36. 8 на 6 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 6 – 30, додати 4 – 34. 8 на 3 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 3 – 15, додати 2 – 17. Додаємо 8 плюс 0 – 8, 4 плюс 4 – 8, 3 плюс 7 – 10, 0 пишемо, одиничка йде далі в розряд, і 1 плюс 1 – 2. 2088. Третьою дією виконуємо дію в дужках додавання. До першого результату додаємо другий. Я тут запишу, щоб у мене все вмістилося, ви можете поруч або нижче. 4 плюс 8 – 12, 2 пишемо одиничку. Переносимо до наступного розряду. 3 плюс 8 – 11, ще 1 – 12, одиничка сюди. 5 плюс 1 – 6 і двійку переписуємо. Тепер це число 2622 ділимо на 2 четвертою дією. В частці у нас буде 4 цифри, 2 ділимо на 2 буде 1, 1 на 2 – 2, віднімаємо, остача 0 не пишемо, переписуємо сотні, 6 на 2 – 3, 3 на 2 – 6, віднімаємо, остача 0 не пишемо, переписуємо десятки, 2 на 2 – 1, помножимо на 2 буде 2, віднімаємо, остача 0 не пишемо, переписуємо одиниці, 2 поділити на 2 – 1, 1 на 2 – 2, остача 0, частка 1311. Записуємо сюди в результат. Нижче переписуємо наступний приклад. В цьому прикладі спочатку виконуємо множення, множення, ділення, а вже потім віднімання. Першу дію виконуємо перше множення. 25 множимо на 36. 5 на 6 – 30, 0 пишемо, трійку запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12, додати 3 – 15.
5 на 3 – 15, 5 пишемо одиничку, запам'ятовуємо, 2 на 3 – 6, додати 1 – 7. Додаємо. Підкреслюємо 0 плюс 0 – 0, 5 плюс 5 – 10, 0 пишемо одиничка далі, 1 плюс 7 плюс 1 буде 9, отримали 900. Тепер другою дією ці 900 ми множимо на 48. Звичайно, ми записуємо так, щоб нам було зручніше, а саме спочатку ми запишемо 48, потім 900 і 2 нулі залишаємо праворуч. Тому ми будемо множити на одноцифрове число, а нулі просто допишемо. 8 на 9 – 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо, 4 на 9 – 36, додати 7 – 43 і 2 нулі переписали. Ось так легко. Третьою дією ми виконуємо ділення. 43 200, які отримали, ділимо на 24. Перше неповне ділене 43 тисячі, тому в частці буде 4 цифри. 43 ділимо на 24, по 2 це забагато, беремо 1, 1 помножити на 24 – 24, остача 19, менше, ніж дільник. Переписуємо сотні. 192 сотні поділити на 24 візьмемо по 8, 8 на 20 – 160, 8 на 4 – 32, разом 192, віднімаємо остача 0, ми її пишемо, а ці два нулі просто переписуємо в частку. І четвертою дією нарешті виконуємо віднімання. 5034 мінус 1800, 4 мінус 0 – 4, 3 мінус 0 – 3, від нуля не можемо, беремо десяток, 10 мінус 8 – 2, 4 мінус 1 – 3. Записуємо у результат 3234. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжи і порівняй задачі. Задача А. Археологи відкопали 12 глеків для олії і 16 глеків для води такої самої місткості. Загальна місткість глеків для олії 144 літри. Знайди загальну місткість глеків для води. Записуємо задача 533А. Звичайно, ми не будемо складати короткий запис, у нас вже є табличка. Отже, дивіться, у них однакова місткість. Ми можемо за допомогою глеків для олії знайти цю місткість. Для цього треба загальну місткість поділити на кількість глеків. Першою дією 144 ділимо на 12. Це нелегко поділити, тому будемо ділити письмово. Перше неповне ділене 14 десятків, отже, в частці буде дві цифри. 14 ділимо на 12, візьмемо по одному, буде 12, віднімаємо остача 2, переписуємо одиниці, 24 поділити на 12 легко, буде 2, переписуємо остача 0. 12 літрів – це у нас місткість одного глека. 16 глеків для води, кожен з яких по 12 літрів. Ми можемо знайти загальну місткість, помножити другою дією 16 на 12.
6 на 2 – 12, 2 пишемо одиничку, запам'ятовуємо, 1 на 2 – 2, додати 1 – 3. 6 на 1 і 1 ми просто переписуємо, коли множимо на 1. 2 плюс 0 – 2, 3 плюс 6 – 9 і 1. 192 літри – це місткість глеків для води. Можемо записати відповідь 192 літри і дивимось на наступну задачу. Задача Б. Археологи відкопали 28 однакових глеків для олії і для води. Загальна місткість усіх глеків для олії 144 літри, а місткість усіх глеків для води 192 літри. Скільки відкопали окремо глеків для олії і для води? Записуємо. Задача 533Б. Якщо у нас є сума глеків, то ми повинні знаходити суму літрів. Першою дією так і робимо 144 плюс 192. 4 плюс 2 – 6, 4 плюс 9 – 13, 3 пишемо одиничка далі, 1 плюс 1 і плюс 1 буде 3. 336 літрів місткість глеків разом. Тепер ми можемо знайти місткість одного глека, тобто 28 глеків, всього 336 літрів. Треба ці 336 поділити на 28, ділимо це другою дією. Так само письмово. 33 поділити на 28 візьмемо по одному, буде 28, остача 5, переписуємо одиниці. 56 поділити на 28 буде 2, остача 0, частка 12, це 12 літрів, місткість одного глека. Тепер ми загальну місткість глеків для олії ділимо на місткість одного глека і отримуємо кількість глеків для олії. І так само ми можемо поділити загальну місткість глеків для води. Отже, третьою дією виконуємо, ми вже це виконували, тому нам дуже легко це робити. 144 на 12 це буде 12 глеків для олії. А четвертою дією 192 вже ділимо на ті самі 12. 19 поділити на 12 буде 1, остача 7, менше ніж 12, переписуємо двійку, 72 поділити на 12 буде 6, остача 0, 16 глеків для води. Можемо записати відповідь. Якщо хочете перевірити, 12 плюс 16 буде 28. І дивимось на третю задачу в цьому завданні.
Задача В. Археологи відкопали старовинні глеки однакової місткості. Глеків для води було на 4 більше, ніж глеків для олії. Загальна місткість усіх глеків для води 192 літри, а для олії 144 літри. Скільки відкопали окремо глеків для олії і для води? Записуємо задача 533 В. Тепер ми маємо різницю у кількості глеків. Тому нам потрібно першою дією знаходити різницю у місткості глеків. Отже, треба з більшого віднімати менше 144, 2 мінус 4 не можемо, беремо десяток, 12 мінус 4 – 8, 8 мінус 4 – 4, 1 мінус 1 – 0, не пишемо, 48 літрів – це різниця, тобто на 48 літрів більше місткість глеків для води. Тепер ми можемо знайти місткість одного глека, тому що 4 глеки – це 48 літрів. Треба 48 поділити на 4, не будемо це робити письмово, бо це дуже легко. 40 на 4 – 10, 8 на 4 – 2, разом 12 літрів місткість одного глека. І тепер так само, як в попередній задачі, ми знаходимо кількість глеків окремо для олії і для води. Для цього треба загальну місткість глеків для олії поділити на 12. Давайте це зробимо вже не письмово, щоб не переписувати одне й те саме. Це буде 12 глеків для олії. Четвертою дією ми 192 ділимо на 12, буде 16 глеків для води. І записуємо відповідь. Щоб перевірити, треба знайти ось цю різницю. 16 мінус 12 буде 4. Все вірно. Переходимо до наступного завдання. Щоб виплавити одну тонну заліза, потрібно 20 центнерів залізної руди. Крім руди, знадобляться вапно і вода. Маса вапна становить 1/4 масу руди, а маса руди – 1/100 маси води. У скільки разів більше потрібно води, ніж вапна? Записуємо. Задача 534. У нас є руда 20 центнерів. Вапно нам невідомо скільки центнерів, але знаємо, що воно становить 1/4 маси руди. А в свою чергу маса руди становить 1/100 від маси води, а масу води нам теж треба знайти. А ще основне питання – це у скільки разів, ось така у нас є дужечка зі стрілочками, більше потрібно води, ніж вапна. За допомогою маси руди ми можемо знайти масу вапна. Якщо у нас дріб від числа, то ми це число ділимо на знаменник, на 4. Отже, буде 5 центнерів потрібно вапна.
Так само за допомогою руди ми можемо знайти, скільки води, тому що руда – це 1 сота від усієї кількості води, тобто це вже є навпаки частина від числа, тобто нам потрібно знайти число за його дробом, а для цього навпаки ми частину ділимо на чисельник і множимо на знаменник, тому що число у нас більше, ніж 20. Якраз 20 поділити на 1 буде 20, помножити на 100 буде 2000 центнерів потрібно води. А тепер, звичайно, ми можемо знайти у скільки разів. Треба більше число 2000 поділити на менше. Третьою дією так і робимо. 2000 поділити на 5 буде 400. У 400 разів більше потрібно води, ніж вапна. Записуємо відповідь у 400 разів. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 535. Знайди частку й остачу. Переписуємо перший приклад 57 127 поділити на 56. Перше неповне ділене 57 тисяч, в частці буде 4 цифри. 57 поділити на 56 буде 1, остача 1. Переносимо сотні, 11 поділити на 56 буде 0, переписуємо десятки, 112 поділити на 56 візьмемо по 2. 2 на 56 буде 112, остача 0 не переписуємо, переписуємо одиниці. 7 поділити на 56 буде 0. Все, ділення закінчено. Отримали частку 1020 і остачу 7. Тепер переписуємо наступний приклад. 131 048 поділити на 26. Перше неповне ділене 131 тисяча, в частці буде 4 цифри. 131 ділимо на 26, візьмемо по 5. 5 на 20 – 100, 5 на 6 – 30, разом 130, остача 1. Переписуємо сотні. 10 на 26 буде 0, переписуємо десятки. 104 поділити на 26, по 5 це забагато, візьмемо по 4, 4 на 20 – 80, 4 на 6 – 24, разом 104, остача 0, не переписуємо, переписуємо одиниці. 8 поділити на 26 буде 0, ділення завершено, ми отримали частку 5040 і остачу 8. Нижче записуємо наступний приклад. 400 720 поділити на 57. Перше неповне ділене 400 тисяч, в частці буде 4 цифри. 400 поділити на 57 візьмемо по 8, це забагато, по 7. 7 на 50 – 350, 7 на 7 – 49, разом 399. Остача 1. Переписуємо сотні. 17 поділити на 57 буде 0.
Переписуємо десятки. 172 поділити на 57 візьмемо по 3. 3 на 50 – 150, 3 на 7 – 21, разом 171. Віднімаємо, остача 1, переписуємо одиниці, 10 поділити на 57 буде 0. Отже, ми отримали частку 7030 і остачу 10. І записуємо останній в цьому завданні приклад. 72 465 поділити на 35. Перше неповне ділене 72 тисячі, в частці буде 4 цифри. Ділимо на 35, візьмемо по 2, 2 на 30 – 60, 2 на 5 – 10, разом 70, віднімаємо остача 2, переписуємо сотні. 24 поділити на 35 – 0, переписуємо десятки. 246 поділити на 35, візьмемо по 7, 7 на 30 – 210, 7 на 5 – 35, разом 245, остача 1. Переписуємо одиниці. 15 поділити на 35 буде 0. Отримали частку 2070 і остачу 15. Переходимо до наступного завдання. Накресли трикутник, один кут якого тупий, якими є два інші кути цього трикутника. Записуємо завдання 536. Давайте, щоб накреслити трикутник, позначимо його першу вершину. Відступаємо вниз дві клітинки і десь 3 см праворуч ставимо крапочку. Позначимо цю вершину літерою А. Тепер нам потрібно до початку сторінки накреслити відрізок, наприклад, нехай це буде на 3 клітинки вниз. І позначимо, це у нас буде друга вершина трикутника Б. Щоб намалювати тупий кут, сюди у нас це буде гострий, нам потрібно його якомога більше зробити. Ось такий, наприклад, десь на 5 сантиметрів і на 3 клітинки вниз. І це буде у нас вершина С. Тепер з'єднуємо Б і С, ми отримали трикутник, у якого кут А, ось він, тупий, ви бачите. А як щодо інших двох кутів, дивіться, які вони гостренькі. Інші два будуть гострими, Б і С. Так і записуємо. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!